Привіт, мої надзвичайні пані і вражаючі панове! Сьогодні буде підбірка ароматів для чоловіків з моєї особистої колекції, моїх парфумів, якими я користуюсь, які я обожнюю і які я яскраво, барвисто та доречно бачу на чоловіках. Це будуть унісексові аромати, які я дуже часто уявляю на інших людях, і мені хочеться відчувати цей аромат і від себе, і від оточуючих. Це не буде про такі аромати, що ой, леле, що за вражаючий неймовірний сморід. Давайте віддамо це чоловікам, хай вони самі з цим розбираються, або кинуть за поребрік, щоб було більше дохлої русні. Ні, це будуть чудові, прекрасні аромати, які я вважаю доречні для чоловіків. Привіт! Мене звати Оля Насонова, я ваша особиста парфумерна блогерка. Будь ласка, підписуйтесь на мій юний, як ваші серця, канал, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та продовжуємо лебедіти про парфумерію. Декілька слів про мій смак парфумерії. Я полюбляю природні, зелені, свіжі аромати з великою кількістю вологи, повітря. Я не є великою поціновувачкою гурманських, квітково-букетних, фруктових, солодких композицій. Я розумію їх красу, в мене навіть є декілька композицій, які я полюбляю, але цей напрям не лежить близько до мого серденька. Тому в мене зібралась величезна компанія унісексових ароматів, які можуть підходити для жінки, для чоловіка. І сьогодні буду ділитися з вами перлинами. І це відео присвячується моїм підписникам, хлопцям, які все-таки в цей час все ще стикаються з стереотипами, що цей всей світ парфумерії – це для жінок. Ей, ти, чоловік, іди сюди, на тобі for him, все, йди додому. І я нещодавно була свідком такої ситуації, та й сама попадала в такі ситуації, коли я купувала один з ароматів, який я вам сьогодні покажу, мені сказали: "Are you sure? Це ж чоловічий". І знаєте, що у мене груди не відсохли, якщо я користуюсь цим ароматом. Якщо ви знаєте, поділитися секретом якогось чоловіка, у якого відсох член, якщо, коли він скористувався трояндами чи конваліями. Я хочу, світ хоче про це знати, це має бути в парфумерному, парфумерній історії. Всі аромати з відео я поділила на декілька категорій. Це буде зелені аромати, природні, наступне це шкіряні аромати, і третя категорія це огортаючі аромати, парфуми, обійми.
Наступна це буде виняткова категорія, там буде щось особливе. Я виділила для нього окрему нішу, тому що це щось неймовірне. Наступне це буде аромат чистоти, і остання це деревні аромати. Всього буде шість категорій, і на кожен з них буде один, два, може три. І всі аромати з цього відео ви знайдете в описі під відео. Перший зелений аромат, який я пропоную для чоловіків, це Synthetic Jungle Un Flippo від Frederic Malle. Це аромат про всю зелень на світі. Про листя, про скошену траву, про зіжмакане листя, кору, дерево, спил дерева, про все. І все це пом'якшується присутністю в цьому ароматі конвалії. І конвалія, квітка вся повністю відчувається цей, о, це повітря навколо, ці квітки, сама квітка, стебло, листя, земля, далі йде у нас земля та коріння. І, і все це відчувається в цьому ароматі. Він зелений, моноквітковий, не запудрюється, не стає солодшим. Зелень, яка є на початку, тихіша, її, її робить тихіше ця конвалія, і потім конвалія тихіше, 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 аромат зникає. Чоловіки, я вам відверто пропоную Synthetic Jungle як о, квітковий, моноквітковий аромат, він може зайняти місце у вашому чоловічому серденьку. Я маю важливе спостереження та зауваження щодо цього аромату, бо чим старші люди його слухають, тим більше цей аромат їм нагадує якесь, якесь мило. <laughs> Вибачте. Бо е, ця конвалія, може, асоціюється з їх молодістю, де це було е, ландишеве мило. Цей аромат слухали чоловіки п'ятдесят-шістдесят років, і всім воно пахне милом. Молодшим людям не пахне. Перевірте, будь ласка, як вам. Коли нюхаєш аромат з-під кришечки, то він такий гіркий, навіть колючий, а коли зі шкіри, я зараз в ньому, конвалія це все пом'якше, ця гіркота й колючість десь там подалі. Я не можу в контексті зелених та свіжих ароматів не сказати вам про Philosykos Eau de Toilette і Philosykos Eau de Parfum. У мене є порівняння цих двох красенів, окреме відео, будь ласка, якщо ви цікавитесь в цьому парфумі, подивіться його. Я детально розповіла про всі нюанси цих парфумів. І поговорити про цю двійку гравців я ще хочу в контексті Fig Infusion Essential Parfum. У нас прям вечірка якась. Ці три парфуми мають один напрям, це свіжо-зелений гучний старт. Далі це кремово-вершковий інжир. Скажу декілька слів про кожен парфум окремо. Philosykos, Eau de Toilette, скошена трава, Кремовість інжиру. Philosykos Eau de Parfum все те ж саме, тільки зі спилом, зі свіжим спилом дерева. І Fig Infusion відрізняється від Philosykos, що цей зелений старт, він більш гучний та колючий. Якщо навіть порівнювати з Synthetic Jungle, то Fig Infusion виграє приз за зелений зухвалий старт. Synthetic Jungle полегше буде. Далі це кремовість інжиру за рахунок кремового сандалу, і далі це все переходить в деревну довготривалу базу. Я ось тут вам рекламую всі ці три парфуми одночасно, бо, бо всі вони, бо я хочу, щоб чоловіки таким користувалися. Це прекрасні парфуми, які пахнуть неймовірно. І я оце влаштовую тут такий добірний розбір, щоб ви обрали для себе те, що підходить найбільше. Якщо філосікуси для вас занадто ніжні, можливо, таке буде, то оберіть, будь ласка, Fig Infusion. В ньому навіть є пильність. Якщо, якщо Synthetic Jungle це, про, це ми йдемо по якимсь джунглям зеленим, то Fig Infusion ми повземо по якимсь джунглям зеленим. Наступний аромат зелену кампанію для чоловіків – це Green Water від Jacques Fath, французького бренду. Це Green Water – це фірмовий аромат цього бренду, але він був перевипущений дві тисячі п'ятнадцятого року парфумеркою Сесіль Заракян. І зараз це ось такий зелений коктейль з цитрусів, м'яти, базиліку. Це не алкогольний коктейль, він свіжий, бадьорий, соковитий. І як притаманно цитрусам, вони швиденько. Аромат залишається пряно-травним довше, до нього додається дубовий мох та такий солоний присмак. Це свіжо, пряно-деревний аромат. Мені подобається в цьому бренді, що в них можна купити мініатюрки п'ятнадцять мілілітрів, але сам флакон виглядає так, як повноцінний великий флакон. І на, на сайті за сто євро можна замовити чотири такі невеличкі по п'ятнадцять мілілітрів флакончики. А, і цей Discovery Set, який я собі купила, там дванадцять ароматів, це вся лінійка бренду, у них він коштує шість євро. Дуже доступна ціна, щоб познайомитись з цим брендом. Наступні два аромати будуть з категорії шкіряних ароматів. Перший – це Black Saffron від Byredo. Аромат спокійний, стриманий, мінімалістичний. Він про спокійну, лагідну шкіру, солодкість ягід та спецієвість, гіркоту шафрану.
Я його називаю мінімалістичним, бо він такий рівний, цілісний, спокійний, в ньому нічого не випирає. Це, це унісексовий аромат сто відсотків, я його обожнюю сама носити. Також хочу його відчувати на оточуючих людях і пропоную його спробувати вам. А якщо вам треба на когось накричати своїм шкіряним парфумом, то зверніть свою увагу на Rien від Etat Libre d'Orange. Це ось той аромат, коли треба пристібати парфумерні паски безпеки. Гучний, брутальний, волаючий аромат, в якому шкіра просто доведена до абсолюту, бо не існує ефірного, ефірної олії шкіри, парфумери роблять шкіру з інших ароматичних компонентів, там використовують якісь смольні, димні елементи. І тут це просто гра на, на найвищих ставках. Аромат чаруючого, волаючого чорного диму, брутального, охоплюючого. Я не можу носити цей аромат в люди, але мені приємно його слухати, від нього посміхатись, бо він, він чудернацький. І я впевнена, що знайдуться чоловіки, яким це просто зайде, як залетить гарячі пиріжки. А якщо цей Rien Etat Libre d'Orange буде для вас легкою водичкою, то є ще Rien Intense у цього бренда. Наступна категорія – це огортаючі аромати, аромати обійми, аромати там, де тепло, затишно та пряно. І перший це буде Musc Ravageur, сьогодні без французької, від Frederic Malle і парфумер Маріс Русель. Це аромат про розпечені смоли, про теплу, пряну, суху деревину, зігріваючий неймовірно, огортаючий ще більше. Це я так описую цей аромат як парфумерна блогерка. А якщо мене як жінку запитати: Оля, про що цей аромат? Я вам скажу, що цей аромат про прянощі, про ваніль, а потім про секс, секс і ще разок секс. Для мене це найхвилюючий аромат в тому самому тілесному плані. Він для мене як гаряче дихання людини поруч, дуже близько. Чоловіки, можливо, у вашому оточенні є жінки з такими ж самими вподобаннями, як в мене. Будь ласка, потіште їх цим ароматом від себе. А я буду любити цей аромат і нікому не віддавати. Хочу, а вже ж офлаконити, але не зараз, може десь колись в майбутньому, тому що це реально дорого коштує. Наступний аромат про обійми – це Serge Lutens «Ванільний ліс». Аромат має такі ж самі властивості, як і попередній, але без сексуального підґрунтя. Аромат Затишок. Коли на дворі мряка, дощ, сніг, вітер, аромат на випадок, коли хочеться зігрітись, огорнутись, хочеться домашнього затишку та тепла. Наступний аромат, який належить винятковій категорії, які, яку я поетично назвала «Ваші найкращі осінні вихідні». Це аромат про осінь. Це називається він September від бренду Björk and Berries. Я осінь обожнюю. Це моя найкраща пора року, і я знаюсь, розуміюсь в осені, <laughs> і це втілення осені, як воно є. Тільки послухайте. Це аромат про пріле сіно, багаття залите дощем, це вогке димне повітря, навкруги волога, тепла деревина, і через все це ще проступає свіжість евкаліпта. Уявіть просто свої найкращі осінні вихідні, десь на природі, час, коли тобі затишно, прохолодно і спокійно на душі. Це аромат про це, це аромат про осінь. Я взагалі вам раджу звернути увагу на цей бренд Björk and Berries, це шведський бренд. І все, що можна уявити, коли тобі говорять про скандинавську красу, про скандинавську культуру, оце все красномовно представлено в цьому бренді. Бренд абсолютно відповідає спокійній, стриманій, такій прохолодній красі. У мене є вісім чи шість ароматів цього бренду в пробниках та в флаконах. Обов'язково вам розповім, бо бренд дружній, бренд щедрий, розказує нам про свою стратегію, мені вона подобається. Обов'язково вам про це розповім. Наступний аромат в категорії чистоти, і він буде лише один, тому що він найкращий. Це The Muse від Zarkoperfume. Знайомтесь, це альдегід, альдегідович порошок. Аромат, як мінімум, пахне так, як людина, яка миється два рази на день та кожен день одягає свіжий одяг. Ви б точно б хотіли, щоб кожен, кожна людина в транспорті так пахла. Аромат про порошок, без квітів, без солодкості, без бавовни та будь-яких мильних, е, мильних вод та пін. Це порошок якийсь абстрактний. Це не пахне якимсь там Арієлем, Тайдом чи хто там, чи всіми порошками, якими ми можемо користуватися в побуті та купувати в мережевих магазинах. Серйозні стоячі альдегіди. Нанесіть, будь ласка, це на свій одяг, і цілий день ви будете відчувати таку прохолодну свіжість. І я маю декілька зауважень щодо пакування. Це в мене тридцять мілілітрів флакон, запацькатий. Зараз вам красу наведу. тридцять мілілітрів флакон, і він вже перекошений. Облізлий пластик не дуже гарної якості, ще покритий золотобагатою фарбою, і він плюється вже.
Ну, що, так собі. І якщо будете купувати, раджу все ж таки інший флакон обирати. Наступний аромат, який я вам, хлопці, раджу від щирого серця, це Bois Impérial від Essential Parfums. Якщо хтось ще не знайомий з цим ароматом, то, будь ласка, уявіть красу похмурого північного лісу з величезними, кремезними, могутніми деревами. І ви йдете, і так хочеться дихати цим повітрям, прям вдихати більше, ніж ви можете. Освіжаючий, прохолодний, хвойно-листовий, деревний аромат. І ви йдете по цьому лісу і трошки шорхаєте своїм дощовиком. І в цьому ароматі є якась пластиковість особисто для мене, якась футуристична нота, ніби яка контрастує з цією поглинаючою природністю цього аромату. Будь ласка, якщо ви ще не куштували, <laughs> не нюхали цей аромат, то, будь ласка, протестіть. І це найдоступніший нішевий аромат з цієї підбірки. Наступні два аромати деревні, і вони йдуть разом, тому що мають однаковий характер. Це White Forest від Björk and Berries і Orange and Santal від Essential Parfums. Це аромати, які на початку мають величезну освіжаючу хвилю цитрусів, а потім трансформуються до невпізнаваності, і всьому їх краса. Перший – це White Forest від Björk and Berries. Початок – це ціле лимонне дерево з корою, листям, все, все перемололи <laughs> і дали понюхати. Потім аромат трансформується в кремову кору дерева, а потім все ще це переходить в доволі гучний кедр. Цитруси, крем, суха кора і кедр. Ось такий аромат, він мінливий, дуже цікавий, як і попередній аромат цього бренду Björk and Berries. Цей аромат White Forest стриманий, спокійний, не гучний, але ця кедрова база, вона не те, що сидить дуже близько до шкіри, вона доволі відчутна. Наступний аромат – це Orange Sandal. Початок – це апельсинова хвиля, апельсини, шкірка, ніби в обличчя поприскали тобі цією шкіркою із м'якоттю, потім аромат трансформується в кремовий сандал і потім в дубовий мох. Дубовий мох в цьому ароматі мені нагадує пінки для гоління, якусь доглядову косметику для чоловіків, там лосьйони. Кому подобається такий напрям ароматів, це ось прям воно. Хлопці, ось така була підбірка ароматів для вас з моєї особистої колекції. Будь ласка, там напишіть хоч там пару слів мені, чи щось подобалось з цих ароматів вам, зацікавило вас, чи ви щось маєте та, та підтверджуєте мій вибір. Будь ласка, дайте мені знати, а я з вами прощаюсь. Бувайте, будьте здорові, слава Україні! На все добре!